Отець і Син, і Дух Святий, Єдина Трійця, поглянь з небес на край земний, народ твій молиться, ми прославляємо святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Божого, дай бути вірними нам до кінця, бо Твоя церква на землі непереможена. Ти силу в церкві прояви, як в дні апостольські, служити й жить, благослови нас по-євангельськи. Ми прославляємо святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Божого, дай бути вірними нам до кінця, бо Твоя церква на землі непереможена. Хай правда через твій народ всім сповіщається, а віра і твоя любов в нас відкриваються. Ми прославляємо святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Божого, дай бути вірними нам до кінця, бо Твоя церква на землі непереможена. Гоніння є то тут, то там, де слово сіється, то Божий шлях, то Божий план, і церква шириться. Ми Прославляємо святе ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Божого, дай бути вірними нам до кінця, бо Твоя церква на землі непереможена. Дай бути вірними нам до кінця, бо Твоя церква на землі непереможена.